Дисидент, член ініціативної групи першого грудня Йосиф Зісельс з нами на зв'язку. Слава Україні!
Героям слава! Добрий день.
Вітаю я вас в ефірі. Звісно ж, ми, скажімо так, поговоримо про окупантів і завдячуючи нашим захисникам і свідками того, що як звільни, ми стали свідками того, як вони героїчно звільнили фактично всю Харківщину. Зараз ми бачимо, яка... Ну, про морально-етичну складову окупантів не буду говорити, про деморалізовану складову і наскільки вона, в принципі, станом на сьогодні, після такої звитяги Збройних сил України, наших захисників і захисниць, допомагає, в лапках, окупанту робити жести доброї волі, Йосиф.
А, ну, дивіться, я, я багато разів виступав на прямому, і ви, певно, вже знаєте, що я не схильний до ейфорії і досить скептично відношуся до багатьох аспектів цієї війни.
Так. Угу.
Я вірю в перемогу України, але я не думаю, що треба впадати в ейфорію від кожної вдалої операції.
Так.
Бо насправді було окуповано двадцять п'ять відсотків території України. Якщо ви порівняєте з тим, що зараз звільнено, ви побачите, що більша частина знаходиться ще в руках у окупантів. Далі. Те, що були зняті певні підрозділи озброєння, перекинути на Південний фронт,
Угу.
це допомогло. Бо Україна застосувала таку воєнну хитрість, зробила вигляд, що вона атакуватиме на, на півдні, і дійсно почала, щоб запевнити окупантів, що дійсно буде основний напрям, буде на півдні. І в той же час, скориставшись тим, що були перекинуті війська і озброєння, атакувала на сході. Це вдала операція. І слава Збройним силам України за те, що їм все вдалося. Але одна операція вдала не робить ще виграш у війні. Можна виграти бій, можна виграти велику операцію, а війна продовжується. І не випадково головнокомандуючий Збройних сил України і міністр оборони дуже обережно оцінюють навіть успіхи наших Збройних сил, хоч, здавалося, їм вони більш компетентні в тому, ніж ми, пересічні глядачі, ті, хто спостерігають за цією війною, хоч ми переживаємо дуже, але вони більш усвідомлені, що робиться. І вони говорять про те, що війна буде продовжуватися і в двадцять третьому році.
Я з самого початку, я ще в чотирнадцятому році говорив, що та війна надовго, бо те зло, яке вийшло у світ в наших, на наших теренах в Україні у чотирнадцятому році, я розглядаю як певне ірраціональне зло, як така дьявольщина. І для того, щоб загнати знову ж у цю скриню Пандори це зло, яке вийшло тоді, потребується великих зусиль, великого часу і, на жаль, великих жертв з нашої сторони. Але те, що ми, для нас свобода, незалежність, суверенітет стали дуже важливими цінностями за ці тридцять років для великої кількості населення, на жаль, ще не для усіх, це тримає нас у впевненості, що ми переможемо. Але до цього ще далеко. Ми повинні набратися сил і навчитися жити у часи війни, бути мобілізовані весь час, щоб бути готовими дати, навіть якщо вдасться вигнати, я вірю, що це вдасться вигнати російську армію з нашої землі, все одно це не приведе ще до повної капітуляції Росії. І ми будемо мати на сході в себе, на півночі і сході, такого екзистенційного ворога, який весь час, кожні два, три, п'ять років буде спробувати знову з нами воювати, щоб досягти своїх імперських цілей. Ось це ми повинні розуміти.
Угу.
Я це добре відчуваю, добре розумію, і я вважаю, що це наше завдання на найближче навіть десятиріччя.
Е, дивіться, ви згадали вже про пана Резнікова, нашого міністра оборони, на Yalta European Strategy. Е, під час свого виступу він зазначив про те, що вже зараз активна робота відбувається над організацією, ну, я, я так скажу, Нюрнберзького трибуналу, який а, може відбутися або в Маріуполі, або в, інш, в одному з інших міст, з, там, яке яке постраждало від е, окупації і обстрілів і варварства рашистів. Е, маємо повідомлення від наших правоохоронців, що на деокупованих територіях до двохсот випадків е, порушення, ну, до двохсот випадків військових злочинів зараз фіксується загалом. Знову ж таки, людей знаходять страчених е, і так далі. Я багато міг би зараз перераховувати цих всіх історій. Е, е, наскільки ви чекаєте цього процесу? І наскільки всіх вдасться притягнути до відповідальності за таке поводження з людством?
Я,
А про геноцид в мене буде наступне запитання, Йосиф.
Я, як і мої побратими-дисиденти, ми мріємо про це з дев'яносто першого року, про суд над комуністами, який, на жаль, не відбувся, бо у нас не вистачало сил. Бо спадкоємці комуністами, комуністів були ті самі комуністи, які правили нами ще більше десяти років. Потім комсомольці, потім піонери. Перехід від одної формації суспільно-політичної до іншої проходить не так швидко, як хотілося б цього. Це еволюційний процес. Це перше. По-друге, звичайно, я хочу, щоб був аналог Нюрнберга для російських катів, для тих, хто віддавали накази. Але для цього треба зрозуміти, що для нас перемога. Якщо ми просто ви-, виженемо, я про це вже говорив, росіян з нашої землі, із Донбаса, із Криму, це не дає можливості нам провести повний Нюрнберг над тими, хто організовував, хто направляв, хто надихав на злочини російську армію. Таким чином, справжній Нюрнберг може відбутися тільки тоді, коли буде повністю знищена ця імперська система, коли буде розтрощена Російська Федерація, так як були розтрощені у сорок п'ятому році Німеччина і Японія. Тільки в такому форматі, при такій перемозі, при окупації, при введенні плану, аналогічного плану Маршалла для демілітаризованої Росії, тільки тоді може відбутися справжній і повний Нюрнберг для російських цих, для рашистів. Ми будемо до цього йти, коли ми дійдемо, не знаю. Можливо, наші діти до цього доживуть і здійснять цю нашу мрію – засудити всіх катів, які були у цій війні, командували злочинами проти України.
Угу. Дякую вам за ефір. До зустрічі в ефірі Прямого. Ще неодноразово з задоволенням поспілкуємось обов'язково.